Здоров. Переказ сюжету від штучного інтелекту. У фіналі «Чистого неба» стрільцю теж просвітили пам'ять, але стався збій. Вчені не знали, що це стрілець, і дали вказівку через екран вбити стрільця, тобто самого себе. Потім на вантажівках смерті всіх так званих агентів хотіли розвести по всій зоні, але в неї влучила блискавка, влучила в вантажівку, вбивши майже всіх, хто там був. Стрілець вижив та був без свідомості. Його знайшов сталкер на прізвисько Рудий та відніс до місцевого торговця Сидоровича. Він думав, що стрілець мертвий, та вже хотів забрати у того КПК, і неочікувано для Сидоровича стрілець прийшов до тями. Через татуювання на руці, сталкер Сидорович дав йому прізвисько Мічений, бо ніхто не знав ні його імені, ні справжнього прізвиська. Він і сам забув про себе через екрани. Мічений потроху почав дізнаватись про те, що стрілець ходив до центру зони та пропав там. Через деякий час він зустрічає загадкового доктора Кайманова. Він розповідає Міченому, що він насправді стрілець. Він згадує, що той хотів знищити зону та йшов до її центру, але зазнав невдачі. Після роз'яснення всіх деталей стрілець знову йде до центру зони, вимикаючи випалювач мізків. Пристрій, що не давав наблизитись до центру зони, де базувались вчені С-свідомість. Стрілець розстрілює всі капсули, в яких знаходились ті самі вчені, що і створили зону, та сиділи в капсулах для підтримки балансу та для керування аномальними енергіями в своїх цілях. Після знищення вчених стрільцю здається, що зона зникла, все розвіло, трава позеленіла, але, на жаль, це була всього лиш ілюзія. Після цього стрілець долучається до нового угрупування вчених, але це вже інша історія.